Пентагон збирається на щось реагувати. Ну, принаймні, терміново скликали засідання і кажуть, всіх залучених, незалучених, давайте будемо обговорювати. Я так розумію, що буде йтися про порушення кордонів, повітряних кордонів, або безпілотниками, або як реагувати на ті самі літаки, які порушують повітряний простір країн НАТО. Ну і, власне, як там дані піца-аналітики говорять про те, що вже закуповують величезну кількість піци. Нас цікавить не піца, нас цікавлять рішення, які можуть бути там прийняті. Як ви думаєте, про що там може йтися?
Насправді є дуже дві великі думки двох різних груп, там аналітиків, осінтерів, хто займається цим питанням, взагалі хто залучений в взагалі в інформування саме по Сполученим Штатам Америки. Одна частина переконує в тому, що от буквально ця зустріч не вирішує нічого, і вона буде якимось там наступним кроком для того, щоб просувати якусь мага-ідеологію, розуміти взагалі настрої серед військових, розуміти підтримку адміністрації Трампа, підтримку безпосередньо політики Гегсета, Рубіо серед, власне, військових. Ну, тобто, що умовно вони хочуть виміряти середню температуру по палаті і зрозуміти, чого е, очікувати саме від військових структур. Однак інша група, знову ж, аналітиків, експертів, осінтерів каже, що може бути якась дійсно дуже велика і серйозна нарада, на якій будуть прийняті якісь доленосні рішення, які можуть стосуватися і залучення або ж не залучення Сполучених Штатів і реагування на порушення повітряного простору в Європі, реагування на прольоти безпілотників, які зараз вже за останні дні ми бачимо, вже стали чимось таким звичайним, навіть що в Данії, там над Копенгагеном, над іншими аеропортами поміщені дрони. Це вже не сприймається так, як, як коли вперше це про Польщу було, а вже більш, тобто реакція спокійна навіть з боку НАТО, що дуже абсурдно. Тому е, друга версія і другий варіант, який зараз розглядається, що будуть розглянуті кроки е, реагування на подібні провокації з боку Росії. Однак е, тут ну, ми маємо розуміти, я повторюсь, що може бути прийнято рішення як якось реагувати, так і що Штати ніяк не будуть брати участь в, і, тобто війська Сполучених Штатів, які зараз перебувають в території Європи, що вони можуть ніяк не реагувати на подібні провокації Росії. Власне, вже скоро дізнаємося, який реальний результат і мета зустрічі.
Цікаво теж, я з цього розпочинала, про те, що НАТО не може постійно боротися з дронами, які порушують повітряний простір Альянсу за допомогою дорогих, дорогих ракет, сказав Рютте. А перед цим, буквально там за тиждень-два, зокрема, головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі говорив про те, що коли пілот винищувача в повітрі або хтось на землі захищає Альянс, я не хочу, щоб вони думали про те, скільки коштує їхня зброя. Хочу, щоб вони захищали наших громадян. А як сталася ця зміна риторики, буквально там, я ж кажу, за тиждень-два? І знову-таки НАТО каже про те, що буде вчитися в Україні, як протистояти російським безпілотникам найближчим часом, застосовує е, свої нові технології. Але коли ми говоримо про те, що візьміть нас до НАТО, нам кажуть про те, що, вибачте, ви там ще не готові до НАТО.
Ні, ну, що ми не готові, нам не кажуть. Нам кажуть, що немає політичної волі. Це є правда, що Росія існує, тому поки Росія існує, ви в НАТО не будете. Ну, приблизно така от логіка, якщо говорити саме про кулуарні розмови, а не про те, що говорять якось медійно. А власне, якщо говорити про збиття дронів на території країн Європи, тут все дуже якби неоднозначно в тому плані, що з одного боку НАТО не може показати якусь слабину, тобто кажучи, що ось у нас дорогі ракети, все, все дуже складно, там ми зараз витратимо на збиття одного дрона без бойової частини там сто двадцять тисяч доларів, якщо говорити про ракету там авіаційну Амрам, так, і це ще й в не в найновішій версії. З іншого боку, вони тобто, ну, також рахують, займаються підрахунками, розуміють, що якщо умовно атака буде не дев'ятнадцятьма дронами, а сто дев'яносто дронами, що в Україні, наприклад, вже дуже звичайна практика, що взагалі не викликає якоїсь, е, якогось там ефекту, що ого-го. Тобто це звичайно, сто дев'яносто навіть це було б для України не, не така й велика, невелика кількість на одну ніч, так? Але тим не менше, якщо така кількість буде застосована по тій же Польщі, де раніше полетіло дев'ятнадцять, то Польщі доведеться через те, що вони не мають зараз ефективних дешевих засобів протидії, застосовувати ті самі авіаційні ракети «Абрам», доведеться застосовувати комплекси «Насамс» країн-союзників, які зараз розміщені, розміщують свої сили в території Польщі. Так само, ну, я не виключаю навіть, що дійде до використання систем «Петріот» або, можливо, САМП-Ті. Тому що ми бачимо, що європейці зараз ставлять акцент на тому, що ці загрози мають бути знешкоджені, а ціна все-таки другорядна. І якщо ми побачимо, як ракетою «Петріот» за три мільйони доларів збивають дрон-імітатор за кілька тисяч доларів, от тоді ми по-справжньому зрозуміємо, що таке економіка і ціноутворення взагалі на зброю під час війни. Власне, якщо, повторюсь, якщо атака якимись ста-двохсот дронами на територію Польщі або інших країн НАТО станеться, я даю дев'яносто відсотків ймовірності, що будуть задіяні всі найсильніші, найсерйозніші системи П П О, які є в цих країнах.
Ще одне питання. Головком Сирський повідомив, що ми зараз у процесі створення нового роду військ у повітряних силах. Це безпілотні системи П П О. А у нас вже є безпілотні системи і у нас є П П О. Тобто зараз буде їх об'єднання, чи що буде відбуватися?
Ну, насамперед йдеться про саме дронове П П О, про знищення дронів, насамперед типу «Шахед», дронами-перехоплювачами. І так само фронтові перехоплювачі, які займаються збиттям дронів-розвідників над лінією фронту або, ну, на глибині, якщо вони долітають умовно. Тому, на мою думку, йдеться насамперед про такий процес і про те, що з утворенням окремого виду, виду військ ці процеси можуть бути значним чином оптимізовані, спрощені і, я думаю, що в певним чином навіть збільшені в масштабі. Тому що якщо ми говоримо про те, що у нас може існувати якийсь умовний антишахедний підрозділ в складі однієї бригади або іншої, які стоять на різних напрямках, то тут менше йдеться про, про координацію, ніж якщо от умовно будуть створені окремі бригади, які займаються знищенням шахедів, конкретно націлені саме на ці е, засоби, і при цьому є повністю між собою ну, у взаємодії, які працюють разом і пліч-опліч. Ми розуміємо, що за таких умов результативність вона кратно збільшується і, власне, як ми бачимо, це зрозуміли і в Генштабі, і прийняли відповідні рішення. Головне, звісно, на даний момент, щоб це рішення не лишилося паперовим. Це от ключове, на мою думку.
Також Інститут вивчення війни повідомляє, що окупанти не контролюють жодну з частин Куп'янська, але там активна діяльність диверсантів. В Інституті вивчення війни зазначають, що на Харківщині російські підрозділи активно маскуються під цивільних чи українських військових, щоб обладнати спостережні пункти і спробувати переправитися на західний берег річки Оскол після знищення трубопроводу силами Збройних сил України. Наскільки ця загроза може бути небезпечною і наскільки про неї знають в Збройних силах України?
Безперечно, про неї знають ще першими, ніж це знає Інститут війни. Та питання якби в донесенні інформації по вертикалі знизу вгору. І якщо ми говоримо про Куп'янськ, то дійсно останніми днями ситуація ну, точно не мала якоїсь позитивної динаміки. Ми говоримо про те, що основний логістичний шлях в Куп'янськ, який був активний, власне, з моменту звільнення його в двадцять другому році, він зараз повністю недоступний, він зараз фактично окупований російськими силами. І в даному випадку дуже важливо зазначити, що тут діяльність Д Р Г і штурмових груп, вона дуже, ну, я б сказав, що схожа, і вона не може навіть сильно бути розділена, тому що по факту ті Д Р Г, які заходять на територію Куп'янська, так само як Д Р Г, які ми помічали раніше в Покровську, це по факту малі штурмові групи, задачі яких не розвідати умовно місцевість і там умовно підкласти фугас чи поставити розтяжку на дорозі, так? Тобто як має функціонувати Д Р Г. А задача їхня просунутись по максимуму і закріпитись. Це вже задача штурмовиків. І тому, умовно, називати тих росіян, які групами по два, по три військових заходять на територію Куп'янська, це швидше можна назвати дрібним просочуванням і е, такою розвідкою боєм, ніж просто діяльністю Д Р Г. Тому тут варто бути дуже обережним у висловлюваннях. І дійсно над Куп'янськом зараз висить дуже велика загроза, е, власне, над оточенням міста, тому що якщо росіяни зможуть обійти його південніше, е, тобто, як я повторюсь, основну логістичну дорогу вони вже перерізали, якщо вони зможуть обійти Куп'янськ ще з південного напрямку, то він буде, ну, м'яко кажучи, майже втраченим для нас. Тому сподіваємось зараз, що будуть будуть здійснені правильні дії для деблокування і для ліквідації цього прориву росіян, які дозволив їм, дозволив їм повністю накрити нашу логістику. Власне, очікуємо, що буде проведена подібна операція, яка була в напрямку Добропілля, коли, власне, росіяни проривались до траси Краматорськ-Добропілля. Тут, на Куп'янському напрямку, зараз от ситуація і безпосередньо обстановка на полі бою вимагає проведення подібної операції і зачистки того, тієї ділянки фронту, яка була зайнята за останні тижні.
Ем, ще одна історія – це про е, Покровськ. Наразі речник ОСУВ Дніпрова каже про те, що говорити про оточення противника і котли під Покровськом зарано. В цей самий час російські воєнкори заявили, що їхні підрозділи опинилися одразу у трьох котлах на Покровському напрямку. Вони скаржаться, що українські дрони знищують конвої з постачанням, а також підкріплення, яке їм не доходить.
Це правда, ми зараз дійсно дуже активні на цьому напрямку. Наші сили оборони, ну, власне, розрізкою взагалі всієї логістики ворога, але також ми маємо розуміти так, що ворог також зараз дуже активно працює по тому, щоб ми не могли нічого підвести на передній край. Тобто, власне, їхня робота для того, щоб створити кіл-зону десятикілометрову на глибині нашої лінії фронту, вона приблизно така ж активна, як наша діяльність, щоб створити цю кіл-зону на їхній глибині. Тобто, умовно, коли ми зараз можемо вражати з певним успіхом їхні наприклад, логістичні шляхи або певні механізовані сили, які там виходять десь з-під Селидового, і це змушує росіян пішки здійснювати логістику, то вони так само зараз криють простір приблизно в десять кілометрів, десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії їхнього контролю, власне, на землі. І це дійсно дуже загрозливо, тому що наша піхота зараз вимушена долати ну, там нереальні відстані для того, щоб дійти до окопів на нулі. Тобто, умовно, якщо раніше ми могли під'їхати з Б М П, вивантажити піхоту фактично в окоп, то зараз піхота до своїх позицій має йти де-не-де десять-п'ятнадцять кілометрів пішки, звісно, несучи на собі все потрібне обладнання. Це дуже ускладнює е- взагалі все ведення бойових дій. І, повторюсь, ці зусилля, зусилля, щоб ускладнити логістику, щоб зробити все максимально складним, будь-яку діяльність з пересування до лінії фронту, вона активна як з нашого боку, так і з російського.
Я тоді запитаю, чи завадили слова Дональда Трампа, які публікував Wall Street Journal, про те, що вони говорили з президентом Зеленським, про те, що він знає, що Збройні сили України готуються там до наступу і в такому дусі. Це заважає нашим силам оборони чи не впливає абсолютно ніяк?
Ну, дивіться, ось буквально не так давно, минулого тижня, якщо не помиляюсь, у нас була поширена взагалі теза від нашого вищого політичного керівництва про те, що у нас тут на Донеччині буде тут контрнаступ мінімальний. Так, тобто, ну, це не тільки про Дональда Трампа, це і про наші власні тези. І дійсно, якщо говорити про ті дії, які здійснювалися після прориву росіян до Добропілля, які здійснюються досі після того, вони, ну, мають право називатись контрнаступальними. Однак ми маємо розуміти, що є різний масштаб контрнаступу, що це не йдеться про жоден стратегічний чи оперативний масштаб. Тут йдеться тільки про тактичне просування і про те, щоб деокупувати кілька сіл і, як мінімум, для початку прибрати загрозу просування росіян до Дружківки і закриття оточення Покровська. Тобто це не йдеться про якийсь великий масштаб і про звільнення великих територій, там десять-п'ятнадцять сіл, чи, можливо, там відвоювання якихось населених пунктів, які до цього були зайняті ворогом. На жаль, масштаб дуже-дуже малий. І в даних умовах, ну, розмови про контрнаступальні дії, вони, ну, я б сказав, що вони можуть бути трохи завчасними. Однак, звісно, якщо б йшлося про підготовку такого контрнаступу, який був у двадцять третьому році і який йдеться зараз, то, звісно, що тоді ці розмови, які ми всі пам'ятаємо, були значно-значно більш шкідливими, ніж вони є зараз.
Ще одна інформація від головнокомандувача Збройних сил України, від пана Сирського. Програма Deep Strike «Наша сильна сторона». За неповні два місяці вражено вісімдесят п'ять важливих об'єктів, об'єктів ворога і тридцять три з них військові. А за рахунок чого нам вдається досягати таких результатів?
За рахунок наших якісно зроблених дронів дальнього ураження. Зокрема, дронів еф пе один, які показали себе по ураженню російських об'єктів на тисячу п'ятсот кілометрів, майже показали себе на сто відсотків успішні, успішними і взагалі, тобто їх неможливо подавити російським ребом, так їх, на жаль, збивають російські малі вогневі, вогневі групи, збивають системами, системами П П О, в тому числі об'єктовим П П О, але тим не менш, порівняно з багатьма попередніми дронами, які летіли по території Росії, порівняно умовно з Б П Л А «Лютий», зараз наші дрони долітають туди, куди потрібно. І от якщо говорити про останнє ураження ен пе зе, подивитись, що росіяни публікують, власне, в своїх каналах, що потім аналізують західні осінтери, то дуже на багатьох відео ми можемо побачити саме проліт дронів, які досі західні аналітики називають «лютий без шасі». Хоча насправді це дрон, український дрон еф пе один. Власне, якщо говорити про всі останні ураження ен пе зе і про дуже багато об'єктів на території Росії саме військових, такі як командні пункти, такі як склади техніки, стоянки техніки, склади боєприпасів, то тут йдеться саме про роботу цих дронів. Вони є дуже важливим фактором нашого deep strike успіху, про який сказав, власне, Сирський.
А це знову ж таки, ну там, тому що вони не можуть збивати в міській забудові наші дрони, чи не вистачає систем П П О, що вони так глибоко залітають?
Е, ну, ви розумієте, що якщо вони їх можуть збити, вони їх будуть збивати ну, будь-якою взагалі ділянкою, їм все одно на якісь, на якесь населення чи на якесь місто. Е, там ми бачили неодноразові фото, де в будинок якийсь російський залітає ракета «Панцир» і лежить серед квартири, так? Тобто тут не в цьому питання. Питання в тому, що російське взагалі радіолокаційне поле, де вони можуть е, ну, локувати наші дрони, що летять, воно дуже таке переривчасте, так як ми знищили багато об'єктів П П О, е, власне, ер ел ес росіян, і вони багато в яких ділянках не можуть помітити е, проліт наших дронів, або навіть якщо помічають, то на тій ділянці може не бути відповідної системи П П О, е, яка могла б його знищити. Або ж також дуже важливий той фактор, що дрони літають в дуже заплутаних маршрутах, які ворог не може ну, передбачити, які вони не можуть, ну, умовно, виставивши, виставивши якусь малу вогневу групу чи якийсь там бук або тор на маршруті дрона, вони можуть передбачити, що він полетить одним чином, він летить зовсім інакше. І тому знищити його дуже і дуже е, складно.
Пане Віталію, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру, за ваші роз'яснення, за коментарі, і кажу до наступної зустрічі в ефірі.
Дякую вам.
Osint-аналітик, військовий оглядач Віталій Кононученко був з нами на зв'язку цієї години.